Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Давно обіцяв, люди просили огляди копалок. Подивимося, знаєте, де треба брати. Найякісніше навісне за найдоступнішими цінами. Я там постійно все беру. Мої знайомі там постійно все беруть. Дуже купа оглядів навісного від них у мене на каналі. Також в магазинчика є свій канал. Є сайт ще окремий, є TikTok, є Facebook і так далі. І тут називається просто <laughs> мототрактор. Неулюблена моя, скажімо так, назва техніки, ну менше з тим, порівняно. Тут ви можете ознайомитися з роботою різноманітного навісного, яке в них. Тобто люди їм скидають відгуки. Ви також по бонусній програмі від каналу Техно Ворон можете спокійно, купивши навісне тут, отримати дуже хороший бонус. Зв'яжетеся з менеджером Максимом чи його колегами, вам там все повідомлять, як воно все працює. Копалки. Є вони, які хоч, їх є мільйони, десятки, сотні тисяч. Картоплекопалки. Є простенькі там вібраційні, так. Є вже щось таке транспортерне, щось таке українське, є вже щось таке модне, типа бометів, віраксів там і так далі. Тобто варіантів доволі багато всіляких. Є сверхпрості, так, механічна, так. Гусяча лапка, качачий хвіст, як хто називає. Тобто варіантів реально дуже багато, навіть ось такого типу. І дворядні є, от, на жаль, немає в наявності. З цінами, знову ж таки, можете ознайомитися, деякі ціни треба уточнювати. Но в загальному, в порівнянні справедливості заради, варто сказати, що всі вони копають картоплю, але вони всі трошки мають, ну, відповідно, різний принцип роботи, само собою. Є отам, що повертається з боку в бік ексцентриком. Є, що трясеться, так, згори вниз. Є, що має подвійної дії, з боку в бік, згори вниз там і так далі. Тобто є от вертушки навіть. По-всякому є. Тобто вам більше детально може менеджер сказати за ту чи іншу модель детально. Тут, на жаль, от активний ніж, тобто він рухається вперед-назад або з боку в бік, там я, на жаль, не пам'ятаю. Тут є по-всякому. Зазвичай транспортерні, вони йдуть без рухомого ножа. Піднімається, значить, маса землі, де коренеплоди ваші ростуть, неважливо які, навіть буряки нею можете копати. Далі транспортер це все перетрушує, викидає і так далі. Ну, але побутує думка, це повністю вібраційне, це, певно, то все разом рухається, менше з тим. Побутує думка, що для транспортера не так критично чистота вашої ділянки, де ви будете працювати.
Хоча, знову ж таки, відосів людей доволі всяких багато, як вони працюють, так? Це українська, так. От є в роботі вертушка. Шнуцер, так. От давайте просто подивимось. Доволі проста річ, так, тут нема нічого сверхъестественного, складного якогось механізму. Просто ВОМ крутить редуктор, через редуктор обертається, відповідно, зірка. І б'є по землі, яку попередньо приподнімає ножичок, який там їде спереду. З очевидних мінусів це в нас, наприклад, раніше такими копалками тільки кінними копали. Це дуже часте пошкодження бульб. І якщо трошки швидше їхати або нерівно, то ця картопля розлітається на кілька метрів, її доволі незручно збирати потім. Тобто ви бігаєте туди-сюди, це доволі довго і трошки затратно по силах. Це очевидний мінус, наприклад, таких копалок. Це як на мене. Але зате, наскільки я знаю, вона геть не боїться засмічених ділянок, абсолютно. Тобто може бути, бачите, як тут в людей. Встеляно, тут навіть ніхто хмелиння не косив, не прибирав. Вона абсолютно не боїться ніякого засмічення. Це з очевидних плюсів. Давайте глянемо теж коротеньке відео, як копає Віракс. Ну, тут, наприклад. Тоже, бачите, ділянка відносно чиста. Тернопільська область. І картопля приблизно сипеться, ну, чуть ширше, ніж на от такий рядочок. Так. Знову ж таки, деякі люди доробляють тут механізм, кожушок такий, і воно падає ще більш вузько. Ну і це легенько, просто швидко збирати. Можна подивитися, як вони в більш засмічених, можливо, працюють. Стоп. Тепер, блядь, може мені виключити абсолютну монетизацію тих пісень повставляють непотрібних. Так. Знову ж таки, ділянка чиста повністю. Ну і копає вона, так?
Відрізні диски доволі хороша штука. Я б сказав би, що вони мають стояти на всіх подібних. Бачите, тут є. Тут немає, тут ніби є от такі частини, які підрізають землю. Ну, тим не менш, диски — це рухома частина і набагато краще. Тут немає, але зазвичай, ну, в пріоритеті. Тут різними дисками. Багато які люди ставлять вже на копалки такого типу, які не укомплектовувалися з заводу, скажімо так, дисками, ставлять собі диски. От. Наприклад, дядько Іван Ярещенко зробив так. Ну, в тому є сенс, однозначно. Можна подивитися, як працює вібраційна копалка.
Доброго здоров'я.
Добре, так, тут може бути музика, яка мені все замарнує, вибачте, будь ласка. Так. Двохрядна. КК-20. 600 мм. Тобто для міжряддя 60 см. Ось так воно все працює. Тобто, бачите, як тут все відбувається. Тобто, зворотньо-поступальні рухи є в цієї копалки. І так вона викопує, перетрушує. Якась більш детальна робота. Ну, тут детальні характеристики, це дуже класно. Тут на сайті і на каналі дуже багато інформації про навісне. І можете дуже детально обдивитися, де втулки, де підшипники, де що, абсолютно, як ексцентрик, яка його будова, це класно. То варто вам на цей канал підписатися, якщо ви хочете, звісно. Багато чого. Ну, все, коротше, абсолютно. О. Так. Ну, тут є деякі рослини, да? Ну, ніби нічого страшного, перетрасає. Знову ж таки, то вже більше по відгуках саме людей-власників. Ой. Саме людей-власників можна побачити. О.
Доброго дня, шановні гості і
Ну, це буде розповідати чоловік, певно, про власну копалку. Па-па-па-па-пам. Як працює ця?
Бачите, в чому проблема може бути коріння? Що воно буде тут затримуватися і буде трошки горнути. То для того, скоріше за все, і відрізні диски тут і потрібні. То я би особисто дивився би на такі варіанти. Це моя думка. Простяцький варіант, знову ж таки, комусь дуже-дуже просто. Це теж працює. Колись виорювали цими огортачами навіть і так далі. Але є одна проблема. Треба потім грибатися в землі, шукати, воно всього не вигорне ніколи. На жаль, так. Воно працює не так ефективно, як, звісно, рухомі агрегати. В розумінні ціни, ну да, типу, в когось пару соток, ну який сенс брати там за сотні і сотні і сотні, або й тисячі доларів, так. Чи тисячу там, наприклад. Ну, тут вже рівно $1000. Але теж от з відрізними дисками, значить. Велика однорядна. Вібраційна. Я б щось на отаке щось дивився би. Є всякі варіанти. В розумінні мому, так, по копалках, я б не брав би нічого українського. Оглядів доволі багато і негативних відгуків також доволі багато. На рахунок навіть коліс. Ці колеса мають стояти ось тут. Дивіться, як в польських зроблено копалок. А дивіться, як в українських. Чого ці колеса знаходяться посередині? Отут провалюється копалка. Це неправильна конструкція вже зразу. До речі, таких проблем в двох моїх підписників були конкретно з ось такими от копалками. І я їм радив перенести колеса наперед, вони так зробили. Місця тут достатньо. Одрізав цю херню, переварив сюди, все, в людей пропали проблеми, вона провалювалася. Або налаштовуєш так, що вона не заглибляється, або вона провалюється просто і вивертає, лізе на той світ. Колеса мають бути максимально допереду, оскільки вся маса зосереджена саме дійсно тут. Чого? Того, що тут супротив землі, тут набирається земля, далі вона перетрушується. Ну, коротше, конструкція українських копалок, вона доволі недосконала, це м'яко кажучи. Отут же щось на щось похоже більше, так. Але знову ж таки, на рахунок відрізних ножів я б подумав би. Щоб я обрав би, знову ж таки, дивлячись на ґрунти. Але Валік купив також собі оце давненько Вови Петрика, значить, копалку. Я думаю, що ви його знаєте. Валентина точно знаєте, хто його не знає, тому дам в лоб. Значить, про Володю Петрика теж багато хто з вас чув. Продано! Продана сівалка, вгадайте кому. Сою він нею сіяв, все сіяв, вона й кукурудзу сіяв, все. Вгадайте, кому продав Валік. Валік, не кажи, кому ти її продав. <laughs> Давайте глянемо.
Розповідає. Так, тема: копали картоплю, випробовували нову картоплекопалку.
Братуха, покажи нам свою копалку.
Знати і помнити, де була ділянка. Регулював картоплекопалку. Це так. Ну а тепер уже покажу, що воно. І так, пробуємо.
Картопля-копалка Володі Петрика.
Бачите, в чому прикол? В неї є не зворотньо-поступальні рухи, а бокові. Він поїхав на страшно засмічену ділянку.
Як можете бачити, хлопці, цілина. Абсолютна цілина. Ну, як думаєте, транспортерна справилася б з таким?
Ні, транспортерну забили би моментально, а взагалі моментально. І через те, що ця копалка рухається саме з боку в бік, вона розділяє оцю полоску, яку вона ріже, а не просто піднімає її як транспортерна. З відрізними ножами транспортерна може щось би тут показала би. Може. А проста ні.
Ріже
Бо їй треба рвати, а ця ріже.
цілину, перетрушує і хоч би такі.
Офігеть.
Працює супер.
Так.
Воджу трактори.
Стоп, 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 стоп. Знову може бути, заводимо трактори. Так. Тепер дивимося знову ж таки засмічення, ну невелике, ну, але воно є. Тобто поле не геть чисте. Так, це вже що за херня? Ну, картоплю ніби не засипає, я це відео пару разів бачив, скажімо так. Ну, мені все подобається в ній. Бачите, корінці воно перетрусило. Ага, все. Тобто, в загальному, так, ви собі можете підібрати, поспілкуватися з людьми, от, само собою, з Валентином, поспілкуватися з людьми, які володіють, раз на указ, хтось вам відповість в коментарях, про точну, скажімо так, їхнє враження від роботи тої чи іншої копалки. Поспілкуватися з менеджерами, тут компетентні люди, це найменше, що можна сказати, дуже толкові, грамотні люди тут. Вони знають, що вони говорять. Подивитися огляди різноманітного навісного, різноманітної техніки. Тут все є. Які фрези, як воно все. От картоплекопач до мотоблока ніби знову ж таки, так. Може, комусь і до мотоблока треба. Різні дискові борони, граблі, оприскувачі, всякі фрези, все-все-все, косілки. Ну, все абсолютно. Ну, той самий гілкоподрібнювач, там дровокол, ступиці для причепа, оприскувач такий простенький, типа, ніби наполовину, так. У них і мототрактори є.
Ну, все, ну, тут все є. Тобто, ну, можете ознайомитися, ну, плуги, от, окучники, все є. Значить, в чому діло? Тут шукати навісне, номери телефонів, вся інформація буде також і в описі, щоб ніхто не згубив. Просто совісні люди, нормальні ціни, нормальне обслуговування. Консультації нормальні, люди компетентні, шарять, що вони говорять, а не так, як некоторі є. Це доволі важливо. Так як працюють різні копалки, знову ж таки, можете ознайомитися. Суто якусь конкретну одну я, на жаль, порадити не можу, того що і для різних типів ґрунтів, для різних умов, для різних об'ємів навіть землі, оскільки навіть просто брати копалку за штуку баксів на 10 соток, да? Ну це я не знаю. Зазвичай люди купляють техніку, щоб вона інколи окуплялася в розумінні тому, що або наймати, або працювати самому. Навісне, зокрема навісне. Давайте вже трактори ми візьмемо так, того що окупність, питання окупності техніки це для кожного своє. Декому взагалі воно не важливо. Він хоче в своє задоволення працювати навіть на одній сотці. Просто має можливість, має бажання. А з навісним друге питання. Якщо вже так купляти ще навіску, то перше, її відбити в рахунок того, що у вас купа землі і ви її відіб'єте в себе, ну, будете економити на техніці по найму, або їздити на калим, або одне і друге, так? Чи заробляти на власній продукції, однозначно треба мати своє навісне. Тому кожен для себе вирішує, яке навісне йому найкраще, і воно чи потрібне йому, чи ні. Дивитеся огляди уважно, дивитеся уважно на відгуки людей, на коментарі під відео тих чи інших людей. Шукаєте відеоогляди в Тіктоці, в Ютубі, на сайті магазинів, які мають хороше, добре ім'я. Це теж доволі важливо. Ну і все інше по номерах телефонів моїх чи магазину дізнаєтеся, шукаєте інформацію. Щоб щось було так в загальному сказати, так, щоб картоплекопалки якісь були всі на одно ліцо, різний принцип дії. Ну, в першу чергу в українських є багато недоліків, це я вже сказав. На рахунок відрізних дисків це важливо, багато людей це переробляють, подивіться, це також є. На рахунок таких копалок свої є переваги, свої недоліки, як і в будь-якої одна над іншою, звісно. І по цінах, і по функціоналу, і по можливості працювати в тих чи інших умовах. Це теж, думаю, що зрозуміло. Тому, будь ласка, інформацію уточнюйте, дізнавайтеся. Ми так зробили сьогодні відос такий коротенький, більш детально, може, по якійсь конкретній моделі, десь окремо можна буде зняти відео, десь детально. От є відгуки від людей, теж послухайте. Люди зазвичай даремно такого не знімають. Вертушка, Potato Digger, копач. От вона бриє, да? Ну, але картопля летить, знову ж таки, засмічена доволі ділянка, і хоч би що. Це очевидний плюс таких максимально рухомих копалок. Я їх так можу назвати.
Саморобні і все інше. Огляди, знову ж таки, в роботі дечого. Можете і своє відео сюди зробити так, щоб потрапило. Все можливо. Шукайте інформацію, дізнавайтеся її там, де варто. Прислухайтеся до людей, які володіють, і до тих людей, які продають, яких я рекомендую в першу чергу через те, що я дуже багато магазинів вже через мене пройшло, я дуже багато чого перевірив. Так само і Трактор Плюс толковий магазин. От, це, ну, це толкові магазини, бо там толкові люди працюють. От і все, все. Це просто. Хочете купляти в дураків, купляйте в дураків, ну потім самі можете дураком остатися. Це моя така думка. А наразі, добре, хлопці, вся інформація в описі. От канал, звертайте увагу, шукайте інформацію. Все, той, хто шукає, той знайде. Канал Татовий гараж, однозначно підпишіться. Бо, бляха, бо я за вами прийду. В мене, до речі, є засоби примусу. Я можу вас примусити. Бачите? Я вас примушу. Ладно, на хороших людей не гріх підписатися. А наразі, добре, хлопці. Будьте всім здорові.